Хто підспівує Кремлю у американському конгресі? Cherchez la femme, як кажуть французи. Кому із московицьких генералів надавали по шапці та за що? Довідалися про це британці. І в українському небі скоро з'явиться два десятки Міг-29 від наших європейських френдів. Я, Катерина Нестеренко, розкажу, що говорять про Україну сьогодні. І зі мною на зв'язку, як завжди, мої колеги із Барселони, Лондона та Торонто.
Я розкажу вам, куди вже завтра планує поїхати наш президент Володимир Зеленський.
А також розберемо, як на Україні хайпують американці.
А також обговоримо невдачі російських військових на Донбасі, які зафіксувала у своїй доповіді британська розвідка.
До України злітаються бойові гуси, точніше Міг-29. Цього разу радянські винищувачі прилетіли із Польщі.
Так, Польща передала Україні декілька перших винищувачів. Про це заявив керівник Офісу міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидач.
Безумовно, Україна буде шукати подальшої підтримки. Кілька мігів вже відправлені.
Нагадаю, 9 березня Польща підтвердила, що передасть Україні винищувачі Міг-29 у межах коаліції з іншими країнами. Згодом до Польщі доєдналась Словаччина, яка 17 березня оголосила про передачу Україні винищувачів і вже 23 березня їх передала Україні. Мова йде про 4 пташки. Скільки літаків Україна отримала від першої поставки Польщі, посадовець не повідомив, проте підтвердив, що винищувачі надіслала саме польська сторона. Раніше президент Польщі говорив про наміри передати Україні десяток винищувачів Міг-29. Тобто разом із словацькими ми отримаємо більше 20 винищувачів.
Непогано, маю сказати. А скажи, будь ласка, коли чекати на наступну партію і що взагалі відомо про це із преси?
З цього ж інтерв'ю на радіо впливає, що наразі мова йшла лише про ці невідомо кілька. Подальші розмови про передачу інших літаків відбудуться під час візиту президента Володимира Зеленського до Польщі, який відбудеться 5 квітня. Про це йдеться у твіттері канцелярії польського президента. Цитата.
У середу, 5 квітня, очікуємо на офіційний візит президента України до Польщі. Президент у середу вдень у Королівському замку зустріне поляків та українців, які проживають у нас.
Як зазначив Пшидач, візит президента України буде особливим і, на відміну від поїздок до Лондона і Вашингтона, матиме елемент публічного характеру. Не анонсовано, проте впевнена буде зустріч з польським президентом Анджеєм Дудою. Минулого тижня вони провели переговори, під час яких анонсував підготовку до важливих заходів.
Чекати залишилося недовго. Побачимо. А останнього разу президенти зустрічалися 10 лютого у Жешові, коли Зеленський повертався до України після візитів до Британії, Франції та Брюсселя. Хто ще, крім Польщі і Словаччини, може мати на озброєнні радянські міги і може поділитися ними з Україною? Пишіть у коментарях. Американський конгрес проти підтримки України. Такі звістки, наче із прорваного сміттєпровода, доносять до нас російські пропагандисти. На підтвердження цього потоку наводять солідне джерело, де конгресвумен Марджорі Тейлор Грін виступає проти підтримки війни США, заявляючи, що Україна не 51-й штат. Чому слова цієї пані так активно тиражує російська пропаганда, розбиратися ми не будемо. А от хто така Марджорі Тейлор, ми з'ясуємо прямо зараз. На прямому зв'язку із Торонто з нами наш спеціальний кореспондент Євген Куксін.
Привіт, Катю. Ну, мережа далеко не вперше вибухає, щойно Марджорі Тейлор Грін, яка в Конгресі представляє штат Джорджія, спілкується із журналістами. Російські пропагандисти обсмоктують ледь не кожне її слово. Ось вона називала підтримку України повним безумством, обурювалася закликом України посилювати цю підтримку і звинувачувала українську армію в гибелі жителів Польщі. Днями в американській програмі «60 хвилин», тут не треба плутати з Скабєєвою, не обійшлося без українського питання.
So you're opposed to giving weapons and aid to help Ukraine fight off the Russians.
Ви виступаєте проти надання Україні озброєння та допомоги, щоб допомогти Україні захищатися від Росії. Хіба це не те, що хоче Путін?
It strikes me that that's what Putin wants. I don't really care about what Putin wants.
Мене не турбує, що хоче Путін.
Will be right up on the Polish border, and that's a NATO country.
Якщо прямо зараз ми згортаємо підтримку, тоді Росія буде прямо біля польського кордону, а це країна, член НАТО, і якщо вони нападуть на Польщу, нам доведеться втручатися.
And if they attack Poland, we'll have to come to their aid. I've looked.
Я ніде не бачила, що Путін казав, що збирається нападати на Польщу.
I cannot find anywhere where Putin says he wants to invade Poland.
Як ви розумієте, спроба заглибитися в позицію пані Грін виявилася безуспішною.
Not at war with them.
Росія воює, щоб захопити територію, вторгаючись в наші країни.
And then you say, just let them take what they've gotten so far. It's not about right and wrong, but let me say this.
Вибачте, але Україна не 51-й штат.
It's not about
Ти знаєш, ну взагалі слова цієї пані, вони не вписуються до твердження двопартійної підтримки України.
Ну, у політиків воно так буває, коли слова вони трохи не співпадають з ділом. Наприклад, незважаючи на такі дивні заяви пані Грін, вона все одно голосувала фізично своєю карткою у Конгресі за резолюцію в питанні підтримки України. А от щодо її висловлювань, то тут сенсації нема, і це насправді добре. Буквально нещодавно видання Washington Post присвятило їй цілий матеріал. Погляди Грін називають не просто помилковими, а глибоко тривожними.
Тут нагадали, що свого часу вона заявляла, що лісові пожежі в Каліфорнії 2018 року спричинив удар лазеру з супутника. А після її висловлювання щодо коронавірусу Твіттер назавжди заблокував її сторінку через дезінформацію. Політичну стратегію Грін узагальнюють як охоплення маргіналів і мейнстріму. І поки ми цілком органічно можемо тривожитися через подібного роду заяви, тим часом на ділі, а не на словах, в американському конгресі повідомляють про виділення чергового пакету допомоги Україні, а це понад 2 мільярда доларів.
Дякую. А як вам такі заяви конгресвумен? Віддає трохи бойовими комарами із біолабораторій. Не думаєте? Чи пані дуже розхвилювалася через проблеми Трампа із законом? Напишіть у коментарях. Додаткові 2 мільярди від американців, думаю, ще більше зашкодять планам Кремля. А плани ці і без того, як заявляють у британській розвідці, тріщать по швам. Детальніше про це розкаже Юля.
Привіт, Катю. Так, плани російського військового командування розширити підконтрольні території Донбасу під час зимового наступу зазнали невдачі. Саме так коротко і ясно підсумувало Міністерство оборони Великобританії у своєму огляді. Відповідальність за це покладають на начальника Генерального штабу Росії генерала Валерія Герасимова, який взяв на себе особисто командування війною в Україні. Цитую: «Перебування Герасимова на посаді характеризується спробами розпочати загальний зимовий наступ з метою розширення російського контролю на весь Донбас. Через 80 днів стає все більш очевидним, що цей проект провалився». У огляді відзначається, що на кількох ділянках фронту на Донбасі російські війська справді досягли успіхів, проте незначних, ціною десятків тисяч жертв. А от щодо планів набрати нові 400 тисяч добровольців, то тут британці сумніваються, тому що, по-перше, за поребриком нічого не робиться добровільно. І, по-друге, набрати таку кількість людей, що й професійних кадрів, добровільно, маючи невдалі результати та величезні втрати, малоймовірно.
Ну, набрати це одне, а от скільки ці 400 тисяч проіснують, оце вже інше питання. І крім браку кадрів, Росія має проблеми із озброєнням та обладнанням, адже санкції, а точніше брак поставок високотехнологічної електроніки, не дають відновити арсенал контрбатарейних радарів для російської армії. Відбити вогонь української артилерії просто не буде чим.
Саме так, Катю. До речі, якраз зараз вже друга група українських артилеристів завершила своє навчання у Великобританії на самохідній артилерійській установці АС-90. Скоро вони повернуться на фронт і продемонструють свої навички рашистам.
І після цих слів хочеться завершити включення із Лондона відео із знищенням ворожої техніки за допомогою саме британської гармати Л-119, яке опублікував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І вкотре подякувати партнерам за потужне озброєння і можливість захищатись від ворога. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь, щоби не пропустити.